Керуєш компанією або колективом, знай, що ти не маєш права своїх співробітників називати узагальнюючим словом "вони співробітники". Чому? Тому що люди капець які різні. Давайте подивимося на... Є три формули, які це описують. Перша. Е, закон Прайса. десять відсотків людей створюють п'ятдесят відсотків всієї цінності в колективах. Тобто десять відсотків людей створюють п'ятдесят відсотків цінності. Наступне правило. Наступних десять відсотків створюють тридцять відсотків цінності. Да? Тому що є правило, яке називається двадцять на вісімдесят або принцип Парето. двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. І третє правило, яке випливає з перших двох, що залишок вісімдесят відсотків співробітників дають лише від двадцять відсотків всієї цінності. Лише двадцять відсотків, так? І це величезний потенціал для тебе по росту продуктивності компанії, прям величезний. Як поступити? Як допомогти цим вісімдесяти відсоткам співробітників стати чуть більш продуктивними? Є дуже просте правило. Встанови прозорість. Прозорість спонукає до того, що люди перестають робити деякі речі, які не впливають на роботу, і самостійно, добровільно, без штрафів і премій збільшують свою продуктивність. Як встановити прозорість? Встанови трекінг робочого часу, наприклад, Yaware Time Tracker. Він встановлюється за дві хвилини, коштує від вісімдесяти восьми гривень і рятує до двадцяти відсотків всього робочого часу. Наприклад, навіть нехай це не двадцять відсотків, нехай це півгодини на день, а вони прям точно кожної людини в твоєму колективі тратяться, і нехай ти їх врятуєш протягом кожного дня. За місяць це в тебе буде скільки? двадцять два робочих дні по півгодини, ти врятуєш одинадцять робочих годин, одинадцять робочих годин ти врятуєш, і вони підуть в користь, а не кудись. І це коштує лише вісімдесят вісім гривень. Рекомендую Yaware ей ай Time Tracking.